Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Іра. Сьогодні я зачитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 7 липня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Удень йтиме сильний дощ із грозою, але ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень 35 градусів тепла, вночі плюс 19 градусів. На Тернопільщині 7 липня небо буде хмарним до вечора. Вдень також очікується сильний дощ з грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень 36 градусів тепла, вночі плюс 18 градусів. Дякую за увагу. Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.